Ось такі вишневі хащі. Оце ми все повирубали вже. І це вже свіженьке, цьогорічний приріст. Тут було лисе поле. Десь у травні чи у червні. Я вже забула, чесно кажучи, тут пройшов бульдозер і повиривав всі дерева. Ну, трошки корінчиків залишилось. То сьогодні ми боремось з порослю таким дивним засобом. Так, я купила раундап, налила маленьку ємність, бо велику пляшечку дуже легко перекинути. Я вже один раз так робила. І отак от пензликом помастити деякі листочки. Ну, потім почекаємо. Почекаємо, мені самій дуже цікаво. Минулого разу я пробувала це робити, а це був, здається, ураган. Так? Дивіться, які, який стовбурець, які коріняки. Аж не віриться, чи оце ось таке маскання допоможе, я не знаю. Будемо з вами експериментувати, дивитися. Я не розбавляла гербіцид, а такий, як є, такий його і використовую. Ось так трошечки на листячко. Я не думаю, що дуже великий розход. Якщо б я його водичкою і прискала, то, по-перше, все б зачіпалося. А в мене тут є горобці, вони прилітають, оце ось насіннячка кушають. О, бачите? Опа! А ну-ка, де ви? То раундап гербіцид системної дії і суцільної дії. А, він йде ось так от з листочків. Чому я мажу листочки? Тому що він, листочки його поглинають і потім ведуть до коренів. І лише тоді, коли воно дійде до коренів, тоді воно і загине. І саме це для мене і цікаво, бо є гербіциди такі поверхневі. Вони проходять зверху там та побризгав, воно все повідмирало. А мені так не треба, щоб воно потім відростало. Вже таке було. Вже ми пробували таку історію. Ось, і от я не знаю, як краще буде. Я трошки ем, експериментую, трошки стовбурці мажу, трошки листячко мажу. Ну, здається, що якщо мастити е, листя, то з них, з їх поверхні воно більше, і вони, вона поглинається краще. Бо саме через ем, листячка рослина дишить, рослина робить фотосинтез, і здається, що тоді воно а, вовлікається у процес, все заходить. Ось. Саме тому я так і роблю.
Дуже цікаво. Це трошки, знаєте, в чому різниця? Коли оце ось поверхнева дія, то тільки побризкав, і вже наступного дня ти бачиш, що воно все вже посохло, і вже відчуваєш, о, результат є. Але той результат такий швиденький і не дуже, не дуже результативний, як, як на мене, бо коріння воно не вбиває. Ось, а мені потрібно, щоб оце більш не відростало. Ось, розумієте? <laughs> Це така дивна робота. Хтось скаже, а, чудаки, з пензликом вони працюють, там навіть на тих на полях машини розливають. Але знаєте, ну мені дуже жалко тих ящерок, тих пташок, тих комашок, які тут живуть. Ну, звісно, що деякі комашки все одно приходиться травити. Але ж, але ж, але ж мені здається, що так, як то, я не знаю, яке слово знайти українською, щадяще. <laughs> Трошки не таке жорстке. Ось, мені треба побороти вишняк. Вишняк, і щоб моя спина, і щоб мої суглоби не померли на цьому. Так що так, працюємо. Ну, чесно кажучи, більш здається, що його показувати, коли воно все однообразне. Не будете ж ви дивитися, як я весь город так обмаслю. Ну, а далі подивимося з вами через пару-трійку тижнів, подивимося, чи буде результат. Бо дійсно дія не дуже швидка. Воно якось, поки воно пройде, поглине все, поки воно дійде до, з листячка до коріннячка, поки воно зрозуміє, що поїло не дуже смачного, і тоді воно почне пропадати. Ось, так що, якщо у вас є вже такий досвід, напишіть, чи спрацювало воно у вас, який гербіцид ви використовували для цієї задачі, бо їх дуже багато. І вони, здається, однакової дії. І напалм, і ураган, і раундап. Ну, оце я взяла раундап. Ой, так, золотоглазка, диви. Відлітай відсюди. Ти добра, ти добра комашка, ти мені тут не потрібна. Так, ось. А ось там молька, здається. Чи ні, то послід від, від горобців. Ну, добре. Ось, так що ось я зараз розказала вам про три гербіциди дуже-дуже схожої дії. А може ви розкажете, чи ви вже знаєте, які є більш кращі.
гербіциди, які більш жорсткі, може концентрація, і ну і щоб дешевше. Ну, що я вам скажу, оце я брала раундап, я вам потім вставлю фоточку. А, скільки, там сто грам, сто, сто мілілітрів, сто грам, сто мілілітрів, і воно коштувало мені шістдесят п'ять гривень, здається. Хоча на промі я бачила, там десь, ну, біля сотні. Ось. Так що ось так. Оце обробляла я не скрізь, бо дуже мало було в мене розчину того гербіциду. І тому я ходила з пензликом, те, що побачила, ось воно попосохло. Там далі благополучно все росте і зеленіє. Наростає, прям знов будуть джунглі. Будуть знов хащі. То там, де пройшла, чисто пензликом, трошечки, потрошечки під листячками помазала. І ось воно, він результат. Бачите? Ось результат. То як добре, що я купила ще раундапу. І зараз буду, щоб не, не травити весь город. Ось цим бур'яном то я поборюся, то чепуха. То чепуха, <laughs> навіть як імператор, який красунчик. Нехай горобці їдять ті семена, насіннячко, то нехай буде. А ось з тими ось вишняками то треба, треба, треба його весь повичищати. Бо викопати, ну вони дуже величезні, он, диви, які товсті, товстелезні корінці, он. Хіба їх викопаєш? Рубати, рубати, а потім воно буде рости. То, по-перше, я оброблю.